Привіт! Сьогодні ми будемо купувати один одному кольорові подарунки.
Подарунки.
Ну що, обираємо колір? Перший обирає молодший гравець.
Я боюся. Фіолетовий.
Фіолетовий. Тепер я. Червоний. Супер! Кольорами розібрались. У нас є бюджет 200 гривень. І Мілана покупає мені фіолетові дрібнички, а я покупаю їй сюрпризи червоного кольору. Так, зараз я беру собі тележку, не знаю. А! Вони мене преслідують.
Привіт!
Це що таке? Так, я беру тілешку.
Я вже взяла корзинку і тепер мені треба іскати фіолетові дрібнички. Поїхали. Це якийсь пакетик, але він фіолетовий. Не буду його брати, тому що в нас вдома є дуже багато пакетів. Фіолетовий, фіолетовий.
Так, їдем, їдем. Я хочу їй купити щось таке, щоб вона, ну, їй прям сподобалось. Так, що це у нас тут є? Дивіться, що знайшла. Але воно мені не підходить по бюджету. Тому їдемо далі.
Фіолетові носки, носки, носки. По бюджету не вистачає. Але зараз я примірю хоча б. О, привіт! Червоний. Подивіться, який батон. О, батон.
Що таке? Це запас якихось напитків. Це вода, це якийсь фреш, і це фреш, і це якась лимонова штука. О, я знаю, що мені її можна взяти. Я візьму для неї ось такі за 19 гривень. Корзину. Кіндери, але вони дуже, дуже дорогі.
Чому вони не стоять 1 гривню, як колись? І ще кіндери. І ще кіндери. Соки за 26, але я думаю, до вкусняшок можна перейти буде після якихось дрібничок іншого О, зачекайте, це ж не мій колір, у мене червоний. У мене червоний колір, я забула. А вони у більшості жовті. Ага, чому? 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 Чому вони не червоні? Але я, може, ще щось знайду червоного кольору. Вертаємось назад. От чому оця штука червоного кольору, а ось це не червоного? Ех, але вже як так? Я подумала, що то Міланка з мамою.
Скільки ти стоїш? Лапка. Це лапка. Це лапка подушка.
Так, далі тут є якийсь червоний шоколад, але... Блін, але я не знаю, куди мені йти. Я не сильно так проанонсувала цей магазин, щоб кудись прям йти і знати куди. А ще я мінімально хочу зустрічати Міланку, тому що я не хочу дивитися щось, що вони мені подарують. Наконець-то я щось знайшла мого кольору і підходить мені по бюджету. Ура! Перша знахідка є. Бульк. Ой, дуже громко. У корзину. Поїхали далі.
Нарешті я знайшла хоч щось. Ульяна тоді кричить. Нарешті я знайшла хоч щось фіолетове. Беремо. У мене тепер є чашка. Це дуже дорого, але це фіолетове, но не підходить по ціні. Так що не беремо.
Yes, я у відділі канцелярії. Я сюди більше всього хотіла, тому що тут дуже багато всього. Чому ось ця штука, вона не червона, вона оранжева якась? Дивіться, що знайшла, повністю червоний цей кубик Рубіка. Але якщо б так було, я б дуже зраділа. І він не по бюджету. Я вже щось сокрушила, але крім мого напою, сьогодні нічого червоного більше немає.
Напевно, сьогодні не мій день, чи що. Але я не розстраюсь, тому що червоний – це колір підписки. І якщо ви його нажмете, ось так, бам, то вона стане сірою, і нам буде дуже приємно.
Ого, ми таке вже бачили, але вона була порвана і ми її трогали. Тільки синя. Все. Ого, яка та лапа. Що вийшло? Фіолетова. А як вона стоїть? 34. Беремо. Це ж лабубу. Як я тебе люблю, лабубу. Лабубу. Лабу-лабу, лабубу. Лаб. 51. Беремо.
Ура! Наконец-то приходить моя червона властивість. Я ж казала, я ж казала, я ж казала, все вийде, все вийде. Ще знайшла ось такі цукерки. У більшості теж червоні. Тому сюди. І я такі вроді вже пробувала, тому вони повинні бути червоні внутрі. Дивіться, кого ще я знайшла. Він такий рожевий, пухленький. Але він не по моїм счотам, і він рожевий. Чому? Чому не червоний? А що це під завалами? Мішка в червоній шапочці. Ай, колиться. Не буду краще брати. І піду до ось в цей відділ. У шкарпетки. Тут немає мого варіанту. А якщо навіть і є, то вони не по бюджету. Але якщо я піду сюди, то може й знайду щось, що мені може знайтись. О, наприклад, о, тільки не падай, будь ласочка. Я все червоним бачу повністю. Я навіть не бачу, як на мені це дивиться. Як вам? Вони це прикольні, але я не знаю, скільки вони коштують. 360 гривень чи що?
Щось. Скільки? 668 гривень. Такі окулярчики. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені таке не потрібно. Так, може, хоч щось тут я знайду? Ось тут. Так, червоне, червоне. О! Червоні?
Ульяна такого точно не очікує. Я її хочу пранканути і куплю їй баклажан. Прикольний пранк? Де так красивенько. Брати капусту чи баклажан? Баклажан. Лучше вот этот. О, який красивий.
Поки ходила, ще знайшла ось таку рошен шоколадку. Теж червону. У нас плюс-мінус остається 100... 102 гривні? Десь 102. Що це, боже? Що це таке? Щось. Якісь килимки для ванни. Але я хочу взяти, воно ближче до червоного, але не знаю, може мені не засчитають, тоді я приберу. Ось так. О, я знаю, куди мені потрібно йти. Завжди біля кас знаходяться якісь приколюшки. Смачні приколюшки.
І ще одну.
Угу.
І все?
Угу. 33.
Ну, давай.
До касу йдемо.
Угу.
Пішли.
Покладіть товар на покупку.
Ну що, поїхали розпаковувати? Ну що, ми вже вдома і ми купили свої подаруночки.
О.
Ну що, у нас трейд. Давайте я залажу. Желейки! Мої улюблені! Дякую.
Що там зробила?
Що це? Ще одні желейки? А це?
Що це?
Як ти думаєш, що це?
Я це бачила, але я не думала, що це ти це візьмеш.
Це коврик для ванної.
Ось такі лапи.
Мутанта Єті. Ось так ти їх приклеїш на ванну. І щоб у тебе не скользила нога.
Зараз приклею їх. Бо ви ще намили ноги?
Ось такі вони. Присосочки. Приклеюємо. Так. Ну, звісно ж, та куди ти клеїш? Ось сюди. Ось так перша ніжка.
Я це бачила, але не думала, що це ти візьмеш мені. Це ж не червоне.
Я думала, що ти повинна була взяти ось це. Воно більше якесь фіолетове.
Але мені по бюджету не хватало.
Хватало воно всього ж 19 гривень.
Ну, я не хотіла це.
А я взяла.
Так.
Так. Давайте далі.
Далі.
Це що?
Желейки!
Баклажан! Це буде дуже смачні мої любимі оладушки з баклажанів.
Вау! Дякую за желейки. Я не можу. Далі я якусь баночку нащупала.
Далі. Чашка, але вона якась синя.
Ну, то мама мені сказала: візьми, візьми. Пепсі. Ой.
Кока-кола.
Кола!
Ось така чашечка.
Кока-кола.
Буду пити з неї водичку.
Кока-кола. Дякую.
Да.
Її скоріше тобі віддам.
Так, ну що, давайте далі.
Далі, далі.
Щось ось таке. Заколочки.
Дякую.
А у мене ось такі резиночки.
Дякую.
Супер, дякую.
Дякую.
У тебе ще, напевно, багато там. Так, а у мене...
Ні, ще мало.
О, не остання. О, ручка! Вона
Це що таке?
вся кольорова, вона ось така.
А це що таке? Вау!
Це жвачка пластинками. Супер.
Вау! Дякую тобі.
Так, і останнє, так.
Я, мабуть, не знаю.
Чек! Ура! Так.
А скільки?
Так, тут більше нічого немає.
Ну, того, що в мене більше не хватало. Дякую.
Дякую. Так, давай далі.
Дякую тобі.
Щоб тобі не було скучно, витягуй теж. І я знаю, що там.
Так. Давай ти з закритими очами. Закрий очі. Тут ще багато чого є. І тягнись сюди.
Ого, що?
Моджо! Новий, кстати, вкус. Він з соком ананасу.
Ну, я не люблю ананас, але дякую.
Так, давай далі.
Це ж резиночки і арбузики.
Кавунчики.
Ой, <laughs> кавунчики. Я забула.
Ось такі. Літні резиночки. Супер.
Дякую.
Так, далі. Гуліверка. Так, давай далі. Останнє. Тримай.
Це жуйка, дякую.
Ну що, ось таке відео у нас вийшло. Дивіться, що у мене, дивіться, що у Міланки. Ну, тут дуже прикольна чашка. Ось. А у мене багато всього і багато смаколиків. Ось червоного кольору. Тому ось так вийшло.
Дякую тобі.
Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте подобайку.
Жміть на колокольчик і на підписку.
Всім бувайте!
Покайте!
До нових зустрічей!